Piece of cake.
Раз чхнути.
We got company.
У нас гості. Поліція.
How many?
Скільки їх?
Oh.
Мабуть, усі.
Go.
Ідіть, я закінчу тут.
Ходімо. Я візьму на себе поліцію.
Hey, wait, you swore!
Стій, ти присягнувся. Вір мені. Гей, ти біля вікна, кидай зброю, руки за голову. У нього кулемет.
Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ. Це в нас Денді Ретроспектива. Сьогодні ми проходимо а, гру на приставці Денді або nes. Це Термінатор два Судний день. А це гра по одному з самих найкращих фільмів мого дитинства, який я переглядав, а, певно, що більше, чим я не знаю, чим все, що є на світі. Дуже класна гра. Ну, гра, само собою, це гра на Денді, але фільм дуже крутий, культовий. Так що, друзі, будемо проходити. Хто а, знає, що за гра, вподобаєчку вліпіть. Хто не грав або хоче подивитися, подив-, подивіться, в принципі, можете підписатися, хто новенький. Ми тут проходимо багато чого цікавого зі старих ігор і з ігор, які ми грали в дитинстві. А, так що все, хто новенький, підписуйтесь, старенький вподобаєчку, дивіться українське, підтримуйте, будь ласка, українське, всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хто із п'є, смачного і приємного всім перегляду, друзі. Поїхали! Так, ось і все як у фільмі. Cyberdyne Systems, Термінатор серії Т вісімсот, модель один нуль один. Всі системи онлайн. Вау, прикольно. А, завдання знайти Джона Коннора. А, ну, коротше, шукаємо. Так, перший рівень ми появилися вже, коротше, пограбували байкерів, або маємо тільки пограбувати, наскільки я розумію. А, але чогось ми вже в діті. Ну, це таке. Не може Термінатор голяком тут зразу бігати. Ну, це було дивно дійсно, так би для, для нас. Тому що ми йдемо зараз в бар. Від, ну, ми зараз вроді би відносно йдемо в цей бар. Тому що, бачите, ми появились біля фур, все як в фільмі. А, там а, такий коротенький був відрізок часу а, в фільмі, що він йшов до бару.
Тут це трошки довше, треба ще по дорозі гопніків розвалювати. Так, а, це що, target program. А, в... Ага, це так, ну, для джі пі ес для нас. Я поняв. Наш джі пі ес. Оп, Т тисяча возиться вже. Ні, ну це класне таке, таке рішення. А ще одна фішка, що термінатор може лю- людей давити. Це мені дуже подобається. А, давити своєю вагою, тому що робот тяжкий. Скільки він там важить? Певно, за триста кілограм. І можна скакати на людей. Ну, а-ля Маріо. Але рішення класне, це дійсно воно а, ну, має бути, тому що дійсно робот тяжкий, якщо він впаде чи стрибне на людину, це додасть якийсь ефект того, що людина, ну, не витримає таку, такої ваги. Так, ну що, рухаємося далі. Йдемо до бару. Треба нам пограбувати байкерів. Давайте цих пацанчиків розвалимо поки тут. О, бо нікого не задавив. Задавив двох. Ще одного. Ось тако. А, шкода, що тут трошки саундтрек такий скудненький. А, бачите. Щось там на фоні собі ця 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 не знаю. О, почався. А я ну тільки почав жалітися. Тихо, Т тисяча. Оп, розвалюємо. Добре. Так, ну поки що більш-менш може бути. Не втратили купу життя. А, друзі, напишіть, хто її проходив в дитинстві. Мені здається, що я доходив до останнього рівня, але я її вроді би так і не пройшов. Чи пройшов? Я не пам'ятаю, чесно. Но знаю, що грав довго. Мені дуже був тяжкий рівень ось цей з тими бомбами, я не міг ніяк поняти, що з ними робити. Тому що я їх знаходив, одні беруться, другі не беруться. Вже ж потім, я не знаю, за двісті п'ятдесят ігор з друзями, як ми сиділи, в мене грали. А хтось додумався піднятися на самий верхній поверх і скинути бомби туди, куди, куди потрібно. Так, ви що там будете спавнити безкінечно, пацани? А, ні, не будуть. Хорошо. Так. А, ну і ще самий дуже тяжкий рівень для мене, це їм особливо рівень в цим е, бляха, чекай, вони зараз тут будуть по троє. А, з мотоциклем. Боже, яка це була каторга. Пройти рівень з тим мотоциклем, тому що ти це врізався в цей вам. Та бляха-муха. Ви не ходіть по двоє, друзі. Можете по одному якось ходити, ходіть сюди. Ось тако. А тепер можна і сам на сам. Все одно мені врізав. Ай! О, і цей, коротше, це був... Та що ж таке? О, зайшов баром. Get ready. А, проїхати між ті, а, ці, як вона, між ті сітки. Фільми це класно, Термінатор там собі а, розвернув ніби револьвер цю, як вона, <laughs> дробовичок. Вистрілив собі в решіточку та й проїхав. А тут це жесть, тут там треба було дуже тяжко попадати, не знаю як вам, але мені в дитинстві, нам, друзям, мені в дитинстві було дуже тяжко цей рівень проходити. Вже хтось прийшов, не, там, а, то, боже, це, це був ще, це, це, це був такий геймер якогось там не, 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 як це кажуть, не, невідомого рівня, я скільки ти крутий. Бо ти прийшов цей рівень і розкажеш це про це в школі.
Так, здоровий. Навіть такою треба пару раз лупнути. А, бачите, він, він його, коротше, треба пару раз. Ай! І відсходити, тому що він може мене бити. Так. Добре. Ай, бляха-муха. Так, я ще не відійшов, друзі, в мене ще, ще насмарк, бляха-муха, ніяк не можу відійти, вже і лічуся як... Не як дурний. Ну, бляха, мені треба життя зберегти. А ця зараза мені не дає його зберегти. О, вирубав його. А, добре. Хорошо. Level complete. Так, Т тисяча ідентифікований. Він хоче, коротше, захопити Джона Коннора. Так, в мене мало життя, я не знаю, чи я зможу за один раз залетіти. Попробуємо, в принципі. Тисю, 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 тисю. Є. Вали, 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 вали. О! Давай, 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 вали, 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 вали. Вали, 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 вали. Прекрасно. Це один з самих тяжких рівнів, який я грав, певно, що. Давай, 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 зараз буде вже Джон, Джон Коннор, вроді вже має бути. Розвалюємо, розвалюємо. Є, Джон Коннор. Так, хорошо. А, що там? Мішень найдена чи що? Ну, target пише. Так. Тепер що ми маємо спасти маму? Тепер будемо... А, він тут має поклястися. I swear I am not killing one. Ah, or anybody. Так, тут же хоч нам зброю дали. Так, що тут треба робити? Тут треба шукати якісь карточки. Так, це життя поновили. І патрони, само собою, тому що ми тут можемо вже стріляти. Я не знаю, в які двері тут всі заходять чи не всі, але давайте поки що хоч подивимося. Тут, ага, не всі. Тут де-не-де пусто. І тут же появиться Т тисяча, почне нас лупити. Так, карточку взяли. Я не знаю, скільки їх тут треба брати, одну чи дві, мені здається, на рівні, я не пам'ятаю. М-м, так, ну тут та... Давайте подивимося. Тут нічого нема.
А тут же тати ще появиться, почне на нас а, налітати. Та тікайте, бляха, що ви з палками. О, патрончики. Добре, патрони можна не жаліти, тому що ми, ми тут можемо їх легко знайти. Ну, як легко? Відносно легко. Ну, на рівнях вони є. Так, підносимося. Поверх номер два. Не пам'ятаю, в яку ту сторону треба йти. Давайте попробуємо сюди. О, нічого нема. Добре. Але Т ще тут легенько нейтралізовується. У нього треба пару раз постріляти, і він, коротше, заспокоїться. Патрончики поки що є. О. Бачите, оп, і заспокоївся. Карточка знайшла. Добре, знову він. Він ще може стріляти в плечі, тому треба. А про це я й говорив. Та вже гигни! Не гигну, дивись. Ну добре. Ой, нічого страшного. Граємо далі. Добре. Так. Дурне витрата життя. Коротше, від нього треба свалювати. Дивіться, найкращий варіант — це від нього свалити. Він поки тут скоро не бігає, він же потім почне вроді в кінці рівня там літати, як дурний за нами. Так, там я. Знову. Знову ти. Да, ну цих можна, да, цих можна заспокоїти. Тут нічого нема. Добре. Тут треба, бачите, треба знати на пам'яті, де що знаходиться, бо я ж не пам'ятаю. Знаєш, що треба знайти до кінця. Треба Сару Коннор. Я знаю, де вона є. Вона на четвертому вроді поверсі. Життя взяла, життя вже нам не потрібно, у нас так повне. Але ось ці карточки, я не знаю, чи вони потрібні на кожному рівні їх шукати, чи ні. Ось ці, бачите, тут пише карту. Фіг його знає. Треба це, не треба, треба це шукати. Заходимо, раз, раз, два рі, заходимо. О, бачите, карта. Одну треба на рівні знайти чи дві, я от не пам'ятаю. Давайте пробуємо, якщо на цьому рівні одна, значить шукаємо тільки по одній, не будемо шукати кожні дві. Знайшли карточку, вийшли, коротше. Бачите, тут нема, все. Значить, одна на рівні. Одна на, одна на одному поверсі карточка. Треба її знайти, і тоді ми можемо... Чи це карта ліфта, чи що це за фігня? Я не знаю, що це за карта, що ми... Можливо, це карта ліфта. А ми давайте зараз раді приколу вийдемо з ліфта і пробуємо зайти в нього ще раз. А, бачите, шукай. Значить, одна карточка. Знаходимо карточку, коротше, і йдемо до ліфта. О, патрони. Та, стопися. Все, я поняв. Тисячний, заспокойся. Він ще поки... Чекай, я тут був? О. Тисячний за мною літає. Карта. О, ось і все. Свалюємо. Бачите, я зразу не поняв, а потім як поняв вже. Карта це для того, щоб на ліфті підніматися. Хоп, хоп. Попав все-таки в мене. Дай, бляха, щоб ви тут!
Карта. Все, свалюємо. Бляха-муха. Патрончики в мене є. А, так, Сара Коннор де? В самому кінці. О! Про що я говорив? Скажений. А, поняв. Тікаємо. Скажений. Скажений. Та заспокойся ти. Тут що? А, патрони. Трошечки заспокоїли його. А ось Сара Коннор. Хух! Ну якось так. Come with me if uh, you want to, li- to live. Ідемо зі мною, якщо ти хочеш жити. Так, level complete. Прекрасно. Weapon System. Добре. Cyberdyne System. І... Так, тут треба угу, шукати а, ті бочки. Так, поки ще нема цього. Ага, бачу, там бочки є. Поки ще нема а, сигналізації. А, тоді не на цей. Нема ще спецназу, мені здається. А вже потім, коли появиться сп- сигналізація, вже буде і спецназ тут бігати, коротше, по цих кімнатах. І буде нас валити. Життя. І знайшли першу бочку. Так. Йдемо глянемо, чи є друга з тої сторони. Я не знаю, скільки він має брати. Вроді б дві на себе, чи не бере, мені здається. І треба зразу їхати на верхній поверх. М, Я не знаю, я не буду тако, коротше, робити так, як, о, ну, там. А, наприклад, я взяв дві бочки, поїхав на п'ятий поверх, тоді на четвертий, там шукаю, на п'ятому. Тихо, тихо, тихо. Я зразу буду тако. Як е, це. Їду зразу на п'ятий, скидаю, вертаюся на другий, на третій, отак буду грати, так би. Не знаю, хто як з вас проходив, кому як більше подобається, але я, певно, буду грати так. Ось. Грати так, як воно, в принципі, має бути. О, бачите, все вже прилетіло. О, спецназ вже є. Але починаємо з другого поверха, не знаю. Я хочу так, щоб я грав поступово. Бо я потім починаю блудити, шукати не там, де треба. Так, другий поверх. Все, поїхали. Так, йдемо, коротше, самий кінець перше. Ага, тут нічого більше нема. О, заходимо. Спецназ. Ось тут нема. А, тут є за стіною. Добре. Хорошо. Заспокойся. Заспокойся. Заходимо. Більше нема. Та мені патрончики десь ще взяти. Чи вони тут безкінечні, я не пам'ятаю. Ні, не безкінечні.
Добре. І є друга бочка. Ось бачите, другий поверх все, прочистили. Йдемо ще глянемо в кінець на всякий випадок. Добре. Все, вертаємося на п'ятий. І так будемо поступово по поверсі, коротше, зачищати це все. Бляха! Ще встиг мене встрілити. Їдемо наверх. Так, потім це на третій, на четвертий. А, тут шість поверхів, чекайте, я ж думав, тут п'ять. О, все, скидаємо. Добре. Повертаємося. Так. П'ятий, четвертий, третій. Вийшла. Так, ти заспокойся. Ой-ой-ой-ой, тихо, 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 не стріляй дві сторони. Так, та бляха-муха, де ж ти взявся? Добре, тут взяли. Життя, дякую. Зараз мені треба ще патрончиків знайти. Патрончики мені треба. Бо щоб бити з кулака спецназ я не дуже хочу. Ну, їх, в принципі, теж можна тут перепригувати. Чекайте, це другий я взяв, чи це тільки я перший взяв, я щось не пам'ятаю. Да, тікаємо. Тікаємо, тікаємо. Йдемо ще в кінець глянемо коридор, бо деколи в кінці коридору ще може бути. Ось, про що я й говорив. Так, добре, повертаємося наверх. А, так, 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 тихо, тихо, тихо. Я побережу патрони, мені треба їх для спецназу. Третій поверх зачищений, тоді четвертий і п'ятий залишиться. Нормально. Так, йдемо, скидаємо. О, добре, скинули. Все, повертаємося назад. Ой, паузу нажав. Так. Четвертий поверх. Добре. Біжимо. А знаєте, що цей охоронець, цей пухляш з фільму, де Т тисяча його скопіював? Чи це не цей? А, це цей був в дурці був, це цей, що його скопіював. О, патрончики, дякую. Спецназ, успокойтеся. Але він похожий на того самого, що був і в психушці. Ну, для душевно хворих, як вам правильно сказати, для психушці. Так, о. Це перший чи другий? Я вже знову забув. Біжимо в кінець. Біжимо, біжимо, можна тут трошки поскакати. Спецназ тут такий не жорсткий. Так, добре, що вони ще по коридорі не бігають, а тільки охорона. Хоча є це, бачите, захисна система така, що стріляє вон по мене, по, по мені з неба. Ну, не з неба, а зі стелі. Але добре, що спецназ не бігає ще по поверхах, а тільки по кабінетах. Так, скільки ж треба знайти, чекайте.
А, ще треба дві знайти. Ну, якраз четвертий поверх, п'ятий поверх. Давай. Заспокойся. Та може йти далі? О, тут нічого нема. Та бляха, ти тут спавнишся під тими дверима постійно. Намазно тобі чи що? Добре. Ще треба одну знайти. Є. Може патрончики? Може патрончики? Може патрончики? А. Фіг тобі, а не патрончики. Так, добре, повертаємося. Ай, я ж перестрибнув ту пулю. П'ятий, п'ятий поверх. Сам мені здається, що це вже буде зараз. А... Так. десять бочок є. На, вистав їх тепер. Добре. Починаємо. Повертаємося. Тепер треба встигнути їх виставити. А, в другі двері. Бляха, то ж треба знати, де ставити. Ай! Не в ті двері. Побігли. Побігли. Всі встигали за першим разом. Мені здається, що я не встигав. Мені здається, що я не встигав. Не знаю, чи я цього разу встигну. Оп. Оп, гоп, гоп. Часу, часу впритик. Ще чотири треба вставити. У мене тільки тридцять дев'ять секунд. Біжимо, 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 біжимо. Гоп, заходимо. Давай, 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 давай. Побігли, побігли, скоренько. Ще дві-три поставив, двадцять секунд. Мені здається, що я не встигну. Мені здається, що я не встигну. шість п'ять, не встигну. Фізично не встигаю. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Бляха, не встиг, час вийшов. Ой. Добре, скільки там ще має? Ще має пару життів. Добре, біжимо. Бляха, обідно, обідно, що я не встиг. Дві секунди не встиг. Даємо на педалі. Да, обідно, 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 що я не встиг. Level complete. А, так.
Так, що там цей? Може, я зараз. Це ж буде останній рівень, так? Вроді би, чи ні? А, так, mission status. Строй Термінатор два. Get ready. Так, це вже в нас рівень трошечки запутаний. А, тут теж треба знати. Бляха. А, воно ж буде без перекуру рити. Я поняв. А, давайте трошечки пробіжимося. Та бляха, заспокойся ти там. Так, тут треба трошечки знати, тут трошечки лабіринт рівень, мені здається. Чи ні? Треба би бігти, вроді би, пам'ятаю, в кінець, побитися з Т тисяча. Тоді мені там щось появиться. Ось. Ого. Це я йому розвалив кабіну. Нормально. Ай! Так, то треба акуратно, коротше, бо тут у мене все буде бісити зараз оці лава. Це все. Так, там вроді би є життя. Ну, йдемо подивимося. Як то кажуть, ще пам'ять не зовсім проржавіла. Оп, є. Ще й по... Ну, бляха, вже збив собі, звичайно. Так, тепер тут має щось... Ось, має оця штука появитися. Ай! Добре, перестрибнув. Добре. Як то кажуть, ще пам'ятаю, знаєте, не дуже так воно все і забувається. Оп, треба скоренько проскочити. Головне не спішити. Головне не спішити. Оп. Добре. Так, тут має бути вроді би десь ще життя. Ну ладно, йдемо поки. Може, це ще буде не game over. Може, я ще пройду, бляха, чекайте, бо гачок не цей не опускається повністю. Оп, опустився. І тут, оп, добре. Так, а як мені тут той верх вилізти, я щось не пам'ятаю. Ага. Поняв, все поняв. Ще має бути вроді би другий бій сто тисяч, наскільки я пам'ятаю. Ай! А, ось зараз другий бій сто тисяч. Розвалюємо. Добре. Ай, ця фігня мене попхала. Не вискочив. Я не поняв, що ти скажеш два рази, чекайте. О, боже. Секунду. Оп, є, вискочив. І оп, є, вискочив. Добре, прекрасно. Так, що ми там маємо? Ага, треба туди акуратно, акуратно. Ай, бляха! Термінатор! <laughs> Термінейтед! Як я так тупанув? Знов тупанув. От ідіота.
Так, друзі, ще одна спроба. Я думаю, що, певно, це вже... Ой, остання, тому треба дуже акуратненько. Оп. Получилося. Прекрасно. Так, тут що у нас далі? Ага, тут така сама штука. Головне не впасти. Оп. Добре. А, друзі, чесно, я би... Так, оп, добре. Скоренько. Скоресенько. Давай рухай маштами, що так довго. Оп, добре. Може ж гра підвисає. Так, тихо. На платформочку. Так, тут що у нас? Ага, тут вроді би ще не фініш. А, має платформа приїхати. Оп. Приїхала. Вона ще піджарило. Мене ще й піджарило. Нормально так мене піджарило. Де ти платформочка? Гоп. Гоп. Так, добре. Нічого мене туди не, не, не вбило мене. Це дуже добре. О, фініш. Тут треба на нього, мені здається, скакати, вроді, наскільки я пам'ятаю. А, і до кінця на нього. Отако. А де ти тікаєш ти? Ось тако. Куда ти? Куда ти? Ось тако. І ось тако. І до побачення! Т тисяча Destroyed. Звичайно, що Destroyed. Він має бути Terminated, німцю. Що це за гра? Хто це писав сценарій? Вони ж завжди говорять you terminated. Так, гачок. А, а що це за гачок? Куди мені треба ще йти десь? Що за фігня? Тихо, бо дурак не може вискочити. А, ну так, ще остання зустріч з Термінатором і, кажу, з Термінатором, Сарою Коннор і цим. Т тисяча Neutralizated. Боже, а чого тут Destroyed, тут Neutralizated. Uh, має бути Terminated. Каже, it's finally over. А, коротше, це вже, пану, що, друзі, фініш, я так думаю. А, він каже, ні, ще є один чіп, зараз він Джон Коннор буде плакати, ну все як в фільмі, дуже трогательний, як то кажуть, як це трогательний, чіпляючий за душу момент, особливо в дитинстві, теж мені було шкода, що Термінатор а, ну, там, розплавляється і так далі. Добренько, друзі, наосилили ми цю гру, я чуть не злив два рази. Ну, маю на увазі, впав там в чан, туди, куди треба. Коротше, все, кидаємо копілочку пройдених ігор. Всім дякую, хто дивився, всім гарного дня, друзі, і до побачення. Всім буду дуже вдячний, якщо ви ще підпишетесь на канал.